Вітаю вас на TGYM. Сьогодні у нас тренування на ніжки та сідниці під ритм музики, все як ви любите, для максимального ефекту та глибокого відчуття м'язів. Ми будемо працювати з різною амплітудою рухів і включенням м'язів у кожній фазі, щоб ви відчули своє тіло наповну. Підготуйте дві гантелі по 2 кг або більшу вагу, залежить від вашої витривалості, і налаштуйтесь на 15 хвилин повної концентрації та задоволення від процесу. Підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові тренування від TGYM. Ну а ми починаємо. Ну що, друзі, стаємо перед екранами і готуємось до нашого запального тренування. Перше коло, перший трек у нас буде без гантелі, але в будь-якому випадку ви можете в будь-який момент взяти гантелі, взяти вагу, яка вам підходить. Слухаємо мій голос, слухаємо темп музики і дивимось на підсказки. Починаємо з першого треку, і у нас будуть зараз повільні присідання. Будемо міняти темп і потім випади назад. Поїхали повільно на 4 рахунки. Вниз і вверх. 3, 4. Супер. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. І тепер 2. Раз, два, три, 4. Супер. Трохи швидше, молодці. Раз, два, три, 4. Супер. І тепер по одному. Швидше. Раз, два. Нижче сідаємо. Три. Супер, давай. Видох. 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 Супер. І ще раз повільно. Раз, два, три, чотири. Вниз і вверх. Два, три, чотири. І ще. Раз, два, три. Вниз. І приготувались. Ніжка назад. І робимо випад на місці. І раз, два, видох. Три, чотири. Видох. Молодці. Нижче сідаємо. Робимо амплітуду більшою. І ще. Видох. Видих. Це тільки початок. І ще. Молодці, готуємось одразу знову ж присідання. Той самий блок. Ніжки разом і повільно. Раз, два, три. Вниз повільно. Відчуваємо сідниці, прокидаються.
Is it the same with that girl you texting when I
4. Молодці. І два рахунки. Раз, два, три, чотири. Міняємо швидкість, так? Видох.
Видох. І тепер по одному. Поїхали швидше. Раз. Два. Три. Можеш нижче, давай. І пам. Ще. Приготувались повільно. І раз, два, три, чотири нижче. І ще вверх. Фу, і ще. Пам. Пам. Нижче. І тепер права ніжка назад. Випад. Оп. Поїхали. Видох зверху. Вдох. І ще. Пам. Ще трохи. Відчуваємо ніжки, сідниці. І повільно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Фу, молодці, похлопали собі. Це у нас такий запальний початок. Тепер беремо одну гантельку і переходимо одразу до наступного треку, наступного блоку. Поїхали! Глибокий вдох, видох і починаємо працювати вже з додатковою вагою. Слухаємо мій голос, дивимось на підсказочки і поїхали. Повільно вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще. І ще. І тепер два. Раз, два, три. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Супер! Ніжка назад йде. Раз. Трошки присіли. Видох. Стискаємо сідницю ззаду. І ще. І тепер дивіться. Пульс ножкою. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Пам, пам. І ще. Молодці. Пружинка. А тепер тільки ножка. Раз. Два. Залишаємось полуприсід. Зберігаємо напругу в сідницях. Ще. І тепер повільно присід в 4 рахунку. І раз, два, три, чотири. Фу. І ще.
Три, два, один. І ніжка назад. Раз. Два. І ще. Не встаємо. Відчуваємо сідниці. Приготувались, пульс, присід і випад. Раз, два, три, чотири. Центр. Нога, назад. І пам. І ще. І тільки ніжка назад. Раз. Два. Не зупиняємось. Працюємо разом. І повільний присід. Приготувались. 4 рахунки. І раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім. Ще. Ніжка назад разом. І. Молодці, не зупиняємось. Залишилось зовсім трошки. І з пульсом погнали? Готові? І раз, два, пам, пам, три, чотири, назад, випад і ще. Фу! Вау! У мене вже тече по ліктям. Ви як там? Ок? Нормально? Що, поїхали далі? Я залишаю одну гантель. Ви можете працювати без неї, якщо вам важко. Або взяти ваші гантель. Up to you, так? Ну що, погнали? Ніжки трошки на ширині плеч. Гантель перед собою. І починаємо. Два рахунки. Разом. Хоп. Два. Раз. Два. Три. Чотири. Стискаємо сідниці. І приготувались, бум-бум робимо. І бум, бум. Вверх, присід. Присід. І бум, бум, пульсація. По одному. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, повільно, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ще повільно. Працюємо. Фокус. І ще. Давай разом. Приготувались, ніжки ширше і те ж саме. Два.
Раз, два, три, чотири. Раз, два. Приготувались, бум-бум. Поїхали разом. І бум, бум, вверх, присід. Ще. Присід. Присід. І бум, бум. Раз, два, три. І повільно. Чотири. Дуже повільно, не поспішаючи. І ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бум-бум. І присід. Раз, два, три. І ще. Вверх. Останній. Вау! Це було круто! Молодці, як ваші потні вусика, трусики. Давайте, хлопці, дівчата. Поїхали далі. Давайте ще. Приготувалися, залишаємо одну гантель. Працюємо разом. Будуть присідання, будуть випади, будуть махи ногою в сторону. Тож, погнали разом. Починаємо з четвірочки. Повільно дуже. Разом. Поїхали! І 3, 4, 5, 6, 7, 8. І раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І комбо! Раз, два, права. В центр, мах, пауза. І ще. Раз, два, три, чотири. Мах, пауза. І ще. Присід. Випад. В центр, мах. Пауза. Присід. Пульс. Випад. Пульс. В центр, мах. Фу. І випад. Починаємо присід. Мертва тяга. Присід. Тяга. Приготувались дуже повільно вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Приготувалися зараз те ж саме на іншу сторону. Видох. І поїхали. Пульс, присід. Раз, два, випад. В центр, мах. Пауза. І ще. Раз, два, три, чотири. Присід, мах. Пауза. Давай. Раз, два. Пам, пам. Центр, мах. Молодці, ще.
Назад. Центр. Мах. Супер. І мертва тяга вниз. Присід. Вниз, спинка рівна. Присід. Давай. Тягнемо сідниці. І ще. Вау! <laughs> Що воно таке? Так, ви там як, норм? Супер! Молодці! Вже продовжуємо далі. Наступний трек. Останній? Останній? <laughs> Так, я беру одну гантель. В будь-який момент ви можете зробити вашу вправу і додати вагу. Приготувалися? Тримаємо гантель таким чином. І поїхали вниз. Раз, два, три, чотири. І вниз. Мертва тяга. Присід. І вверх. Супер. Ніжки разом і в сторону. Присід. В сторону. В сторону. Нижче сідаємо. Запам'ятовуємо, все це повторюється. І нижче. Чим нижче амплітуда, тим якісніше ваш результат. Тож не лінуємось. І ще. Приготувались присід в центрі і два молоти. Поїхали. Раз. Два. І вперед. Тискаємо. Вперед. Вниз. Два. І молот. Раз. Два. Стиснули максимально. Спинка рівна. І пам. Пам. І вниз. Пам. Пам. Супер. А ось тут я візьму ще додаткову вагу, щоб додати трошки перчику. Ви готові? Починаємо з центру. Присід і мертва тяга. Приготувались? Вдох, видох. Раз, два, три, чотири. Вниз. Разом пішли. Вниз. І приготувались сторони разом. Раз, два, три, чотири. Трошки довше працюємо. Спина рівна, будь ласочка. І разом. Нижче. Нижче. Поїхали. Нижче.
Ще. Пам. Підставили. Пам. Приготувались, буде комбо. Два присіди і два молоти перед собою вже з двома гантелями. Поїхали. Раз. Два. І пам, стиснули максимально. Пам. Вниз. Воу. Воно. Стиснули. І вниз. Пам. Ще. І вниз. Останній. Пам. Фу. Ну що, друзі, відставляємо ваші гантельки. О, помацайте зараз прям ваші сідниці. Я сподіваюся, ви відчули максимальний результат. До речі, ці комбінації, ці вправи, які зараз ви бачили, будуть в нашому зовсім новому комплексі вправ, який на вас чекає в нашому марафоні TGYM вже 17 листопаду. Тож чекаємо на вас, подробиці будуть в описі під цим відео. Ну а я <laughs> сподіваюся, вам сподобалось. Лайк, підписка, колокольчик. Зустрінемось з вами в наступному тренуванні. Бувай!